У мене сьогодні цікавий такий насичений день. Маю дві екскурсії містом, але перед тим їду за місто. Їду за місто в гості. Можна навіть сказати, що на екскурсію до справжніх майстрів, роботи яких, друзі, ви можете побачити на вулицях нашого міста. Здогадуєтеся, про що йде мова? Пишіть у коментарях під цим відео, друзі. Якщо вийде, пороблю трішки підзйомок, покажу вам місце, куди я їду, покажу вам якісь цікаві вироби. Тому приємного вам перегляду і подорожі разом з паном Ярком. Всім вдячний за підписки і коментарі під цим відео. Привезли кудись мене в поле, водій пазіка, але я там нічого вже не знімав, тому що там, ну, люди, пасажири. Приїхав, іду шукати майстерню. Знайомтеся, це майстерня і творчий простір команди коваля, митця, майстра з роботи з різними металами Андрія Хорта. Відвідати це місце – справжня ексклюзивна нагода. Тому я дуже вдячний, що Андрій зголосився провести мені, екскурсоводу, екскурсію і поділитися цікавими історіями про свою роботу. А тут буквально кожна річ, цвях, інструмент, заготовка, творчі креслення, скульптура мають свою історію і оживають в руках майстра. Наприклад, ось подарункові ножики, які зроблені з частин рейок, інструментів та навіть рештків бойових снарядів. Це ось такий стильний комод в поєднанні з косівською керамікою. До речі, такі комоди можуть виготовити на замовлення і для вас. Просто попав я, друзі, у святая святих, я вважаю, тому що е, ну, це, це була моя давня мрія, насправді, Андрій, я скажу, побувати, е, побувати в майстерні ковалів, тому що завжди було просто цікаво уявити.
Чудово. Ну, майстерня не тут, майстерня чуть далі.
Ну, зараз ми туди йдемо, тут трошки вироби, але тут трошки є процес.
Так, зараз пройдеш. Кому що не зрозуміло, то робиться зразки. Навіть мотоцикл, тут весь ручна робота, ну крім двигуна.
Далі ми продовжили екскурсію і справді пішли в самісіньке серце майстерні, де починається процес створення виробів руками. Ось ви бачите унікальні люстри, які виготовлені спеціально на замовлення для храму. Як вам, пишіть у коментарях. Також майстри захоплюються старовинними речами, як от рукомийник на відео чи відреставровані старовинні інструменти. Звісно, показали мені переносне ковальське горно та стаціонарне, і навіть продемонстрували роботу. Воно здатне забезпечити високу температуру за кілька хвилин. Цікаво, як поєднується старовинна ковальська традиція з сучасною технікою, інструментами та виробами, якість яких все ж далі залежить від майстерності коваля. А також показали роботу різних інструментів та автоматичного молота.
А на завершення екскурсії були скульптури. Натхненник першого двірника, який побував на виставках у кількох країнах Європи. Чорні вівці захоплені своїми справами, які мають з'явитися на вулицях нашого міста. Дуже цього чекаю. І приємна розмова про те, що привезу сюди туристів. З вдячністю і захопленням поїхав працювати у Чернівці. Приємно, що у нашому краї є люди, які так люблять і поважають свою роботу.
Ось і все, друзі. Я вже знову там, де все починалося. Ось така була моя мандрівочка е, сьогодні. Ну, це було просто надзвичайно пізнавально, цікаво і надихаюче. Бачити, що є такі майстри, і вони роблять такі речі і продовжують свою роботу. А вже в червні у вас буде можливість познайомитися з ними особисто, відвідавши це місце і, можливо, навіть спробувати щось з того, що роблять ковалі. Тому слідкуйте за моїм інстаграмом, пан Ярко, і підписуйтеся на цей YouTube канал та коментуйте це відео. Дякую всім за перегляди. Тихого вам дня.